Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную пограти у пальчикову гру, яка має назву «Сніжок». Приготуйте свої пальчики і починаємо. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок сліпили. Він гладенький і кругленький, але зовсім не смачненький. Раз підкинули сніжок, два і ще один кидок. Три його зловили і його розбили. Ну що, сподобалась гра? Давайте повторимо ще раз. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок сліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинули сніжок, два і ще один кидок. Три його зловили і його розбили. Молодці! Добре спорались!